На п'ятому поверсі справа отако. Він на дві хвилини відвернувся, а вона за ножа. І він в одній, він десь був чи в одній кімнаті, чи де, і вона за ножа. Це секунда діло. І по горлу маленьку.
А ніяк не пояснила, тобто.
Ну, вже коли ми зайшли того, то я побачив, в кімнаті на ліжку лежала маленька дитинка. Нормальна людина такого зробити не може. Оце я зразу скажу, це ненормально, це, це просто жах.
А як ви дізналися? Ви як ви дізналися?